Коли ми саджаємо на своїй ділянці малину, то очікуємо від неї великих врожаїв при мінімумі зусиль. Це справедливо для дрібноплідної ягоди, яка мало чим відрізняється від своєї лісової родички, хіба що плоди більшого розміру, але для сортової солодкої великоплідної малини знадобиться обрізка малина восени, щоб нормально перезимувала і приносила великі врожаї. Варто про це дізнати детальніше. Інвентар для обрізки малини – важливий момент у будь-яких садових агротехнічних роботах. Це вибір відповідного інструменту. До інвентарю слід ставитися серйозно, адже його погана якість буде коштувати вам нервів, часу і якості кущів. По-перше, нам знадобиться хороший секатор. Сучасні українські та китайські недорогі секатори, що продаються в кожному садівничому кіоску, брати вкрай небажано. Всі смороду робляться зі сталі низької марки, тупляться моментально вже після кількох місяців експлуатації таких інструментів. Ви розумієте, що придбали секатор з пластиліну, а не сталі. До того ж, до більшого смороду дуже незручні у користуванні, рука втомлюється, механізм тугий, є ризик затиснути або розтягнути пальці. Додайте до цього тупість ріжучої частини і отримуєте мозолі на руках і розтріпані гілки малини. Секатор винен різати легко і гостро, щоб можна було прибирати гілки на будь-якій висоті і будь-якого діаметру. Розжована тупим лезом деревина стає розсадником захворювань, а також джерелом гнильних процесів під час зимівлі під снігом. Саме з цієї причини потрібно обзавестися старим радянським секатором, не пізніше 60 років, тоді вони робилися з чудової сталі, яка не тупитися десятиліттями. Втім, вони не так зручні, як сучасні європейські секатори, та й знайти старий радянський секатор нині стає все важливішим. Тож краще заплатити більше, але придбати якісний інструмент. Можна брати німецькі, голландські, англійські, дуже якісні секатори у старої німецької фірми Солінен. Також потрібно підбирати прорукавички, щоб обрізка малини не перетворилася на катування. Тут потрібні дуже міцні рукавиці, звертайте увагу на якість текстилю, найкраще, якщо вони будуть зроблені з міцного матеріалу, на зразок рукавиць. Вам знадобиться дріт для прив'язування пагонів до землі. Добре гнучкий, але міцний. Дріт натягуємо на висоті 15-20 см від землі між двома вкопаними стовпчиками. Найзручніший підвісувальний матеріал – це товсті капронові нитки для садових потреб. Тепер безпосередньо розглянемо, як обрізати малину. Як правильно обрізати малину? Ріжемо з наступних причин. Омолоджуюча обрізка, регулювання куща для забезпечення високої врожайності, прорідження для захисту від шкідників, випрівання для кращого дозрівання ягід і дерево. Омолоджуюча осінь обрізка малини полягає у віддаленні дворічних від плодоносивших пагонів. Вони можуть давати ягоди і далі.
але вже в набагато меншій кількості, ніж визріли цього літа зелені пагони. Відрізнити ті, що виріс легко, кора у них бахромиста, відходити від дерева. Ці гілки більш крихкі, темніші, обрізаємо їх під самий корінь. Пеньків не залишаємо, інакше це буде служити хорошим середовищем для розвитку грибкових захворювань, гнильних процесів справляння під снігом, послаблювати кущ. Щоб зручніше було омолоджувати малиновий кущ, влітку проводьте формування куща. Працювати це нескладно. Достатньо натягнути вздовж малинових рядів два паралельні дроти висотою метр від землі, на один з них звішувати, прив'язуючи молоді, зростаючі пагони, на інший прив'язуються перезимували минулорічні визрівші пагони, вони принесуть урожай. Після чого повинні бути видалені. Таким чином, обрізка малини восени стає дуже простою процедурою. Тепер розглянемо, як правильно вирізати малину однорічну, ту, що не зимувала з минулого вегетаційного сезону. Для початку шановно подивитись, які гілки досягли, а які залишились зеленими. Визрілі гілки темного деревного кольору, пружні, міцні, помірної гнучкості, їх до пори до години залишаємо. Все ж інше виріз, зелені гілки замерзнути, почати гнити, розводити плісняву під снігом, погіршуючи загальні умови зимівлі для рослини, послаблюючи імідж. Тож бачимо їх до досяглого місця. Якщо вони виростають від старих минулорічних гілок, прибираємо все повністю. Якщо зелень росте від кореня, прибираємо все до кореня, іноді можна присипати місце зору золою, це потрібно у випадку, якщо рік був особливо сірим, дощовим, а ваші кущі належать до тих малинових сортів, які мають схильність до захворювань грибкового характеру. Отже, якщо ви успішно попрацювали з вирізанням усього зайвого, а саме недозрілого і старого, то залишилися тільки сформовані за літо врожайні пагони, які наступного року порадують вас ягодами. Зараз кущ став рідше, продувається і сухий. Однак це ще не все, потрібно визначитись, скільки пагонів ми залишаємо на наступне літо. Найкраще визначитися з цифрою – це залишитися стільки ж лоз, скільки старих ви бачили тільки що, але можна і дивитися по динаміці розвитку куща. Якщо він здоровий, міцний, коренева система працює добре, рослина розташовується на сонячному теплому місці, у ряду не загущена, то залишаємо такому здоров'ю 12-15 глядачів. Якщо є ті чи інші негативні фактори, то знижуємо кількість майбутніх урожайних гілок до 6-8. Обрізаємо майбутні плодоносні пагони, регулюючи навантаження, все, що віддаляється повністю, знову ж таки зріз під корінь, але ті гілки, що залишаються, також треба вкоротити десь на третину.
Це позитивно впливає на зимостійкість куща в цілому і гілок зокрема. Осколки верхівка будь-якого молодого пагона недостойно дозріла, може підмерзнути стягування. Під час відліги або при великому сніжному покрові може почати гнити, стати розсадником хвороб. Виріз малини восени може стати і також формуванням майбутнього куща. Якщо бічні пагони цих гілок обрізаються на 2 третини, а не віддаляються зовсім. Так ми отримуємо більше розкидисту форму малинового куща. Кількість пагонів на один корінь у такому випадку скорочуємо до 5-7. Також варто пам'ятати, що краще зріз секатором по діагоналі до лінії росту. З ремонтантною малиною все дуже просто. Восени проводитися виріз малини до чистоти всієї її наземної частини. Осколки вона плодоносити на літніх пагонах, у торішніх не потребуватиме, а тепер короткі правила того, як вирізати малину восени. Вибираємо хороший гострий секатор, віддаляємо старі дворічні пагони під корінь, вирізаємо зелень і всю недозрілу кореневу поросль. Регулюємо навантаження в залежності від сили куща від 6 до 12 пагонів. Ріжемо під кутом. У дощовий рік присипаємо місце зору деревною золою для дезінфекції, пагони обрізаємо на третину. Якщо формуємо розкидистий кущ, то бічні гілки обрізаємо на 2 третини, тоді залишаємо на кущ у 1,5 рази менше пагонів. Ремонтантну малину вирізаємо під корінь повністю.